Щороку, двадцять другого січня, українці всього світу відзначають День Соборності, вшановуючи світлу пам'ять про українських патріотів, що протягом віків боролися за свободу та соборність української держави. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була проголошена Українська Народна Республіка, а на територіях, що входили до Австро-Угорської імперії, була заснована Західноукраїнська Народна Республіка. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року лідери обох держав у залізничному вагоні на станції Фастів підписали акт об'єднання українських земель. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей договір, що увійшов в історію як акт Злуки, був обнародований в Києві на Софіївській площі. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на честь сімдесят першої річниці акту Злуки Народний рух України організував «Живий ланцюг» від Івано-Франківська через Львів до Києва. Це була одна з перших масштабних антирадянських українських акцій, що поклали кінець ес ер ес ер та дозволили Україні здобути справжню незалежність.